Єдиний офіс або єдине вікно – так ще завдяки їхній багатофункціональності називають центр надання адміністративних послуг. В одному приміщенні громадяни можуть отримати різноманітні документи, економлячи при цьому свій час та сили. Нині центри вповноважені надати п'ятдесят дві послуги.
І йдеться в першу чергу про що? Йдеться про різні дозволи, ліцензії, свідоцтва, паспорти, посвідчення водія, реєстрації різноманітні і так далі, які, в принципі, в найближчому майбутньому будуть у цих центрах надання адмінпослуг надаватися.
В Україні перші центри почали відкриватись ще у дві тисячі дванадцятому році, але люди до них досі не звикли. Так, на Рівненщині єдині офіси вже створені при кожній райдержадміністрації. Але щоб налаштувати цей сервіс, треба докласти зусиль.
Можна е, стверджувати, що дана система в області функціонує. Інша справа, що саме е, функціонування її потребує значного вдосконалення. Ось для чого ми проводимо такі навчальні семінари.
Як покращити роботу центрів місцевим працівникам розповіли львівські та київські спеціалісти. Серед слухачів і Людмила Корнюша. Жінка приїхала з Костополя, де такий центр відкрили ще торік. Каже, його переваги очевидні.
Ми контролюємо саме, саму терміни подачі. У нас не допускається затримки. Людина подає документи, і вона, ми їй телефонуємо, коли вже послуга готова, і вона приходить, не чекає, там не перепитує по дзвінку. Нарікань поки що ми не чуємо, ну, просто люди ще не звикли ходити до центрів. Вони зазвичай йдуть безпосередньо до надавачів послуг.
Тому призвичаїти громадян до європейського обслуговування влада вирішила через законодавчі важелі.
Є рішення уряду від шістнадцятого травня, і за найближчі місяці більшість міст і районів якраз повинні включити до своїх центрів надання адмінпослуг оці наймасовіші адміністративні послуги. Це те, що найбільш людям цікаво, це те, де сьогодні найбільше є корупції. І якраз держава сказала, що вона буде робити, а тепер відповідь має бути за містами і районами.
Відтак громадянам не залишається іншого вибору, як призвичаїтися до нововведення, адже вже з вересня значна частина адміністративних послуг буде надаватись винятково через центри. Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».